Ліричному гімну України пісні Володимира Івасюка «Червона рута» виповнилося сорок п'ять років. сто чотирнадцять демобілізованих зараз шукають роботу. Поки що влаштувати вдалося лише трьох бійців. Водоканал і Чернівціобленерго знову домовилися, але чи надовго? Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної передачі «Місцевий час» готові розповісти про останні події в Чернівцях та області. В студії працює Людмила Григорчук. Понад шістдесят мільйонів боргу. Таку суму повинен сплатити водоканал компанії «Чернівціобленерго».
Питання водоканала чи Буковиненерго, то завтра не буде ні обленерго, а відповідно ні двадцять років жодного разу не було боргу.
вісімнадцятого травня Чернівціобленерго вкотре відключили водоканал від світла через борги, які постійно зростають. Енергетики кажуть, графік розрахунків за спожиту електроенергію комунальники не дотримуються.
Межах півтора мільйона не добираємо коштів, бо нема відки.
У міській раді це спростовують.
Перепрошую, потім вони відмовилися, сказали, що це неможливо, немає по тій складовій, де нормативні втрати.
Щоб залагодити конфлікт, у ратуші склали нові графіки. Тепер за травень водоканал повинен сплатити три мільйони гривень, а у наступні місяці – три з половиною мільйони.
По нормативним обласна і міська рада і закріпило на це йти.
Чернівціобленерго сподіваються, що кошти надходитимуть у повному розмірі вчасно.
Якщо ж ми не готові, що один мільйон щомісячно ми даємо на, на чергах і е, обурена.
Інакше знову лякають відключеннями.
Ми не можемо весь час кредитувати таке ж саме комунальне підприємство, як ми, тому що ці кошти ми віддаємо в державу. І е, готуватися уже зараз до зими. Ми ж ті кошти всі, які ми повинні отримати від водоканала, ми їх і вкладаємо в місто Chernivtsi. Зараз це все робиться з кредитних коштів.
На Буковині офіційно дев'ять тисяч безробітних, з них сто чотирнадцять демобілізованих військовослужбовців. Поки що в центрі зайнятості роботу вдалося знайти лише трьом бійцям. Найбільша проблема, каже директор обласного центру зайнятості, в тому, що переважна більшість демобілізованих не мають досвіду роботи.
Служби, всіма службами обласними, це і медицина, і соціальне страхування, не тільки соціальне страхування, департамент соціального захисту там у нас згадується.
Тому фахівці проводять для них професійні консультації, пропонують курси освоєння нової професії.
Тобто,
Є такі, хто зацікавився відкритті власної справи, найчастіше в галузі торгівлі та громадського харчування. Проте для роботи потрібна не тільки професійна спеціалізація. Військовослужбовці морально ще не готові працювати.
можливо, вони, вони і підуть працювати, але, можливо, це буде трошечки пізніше, їм потрібно просто адаптуватися ще до мирного життя. Коли вони пройдуть цю адаптацію, я думаю, що вони будуть працевлаштовані за своїми професіями.
Чернівецькі прикордонники з допомогою волонтерів відремонтували Б Т Р, який нині готовий вирушити для оборони кордону в зону АТО. Бойову машину, яка вже майже стала металобрухтом, вдалося реанімувати і навіть оснастити додатковими пристроями без жодної копійки з бюджету, завдяки вмінню фахівців прикордонного загону та небайдужості буковинців. Тест-драйв, як плаває і маневрує Б Т Р, запропонували провести і журналістам. Далі Майя Гуменна.
Надіємося, що нас Захар нас не підведе.
Як перепливає річку, маневрує та тримає швидкість відремонтований Б Т Р шістдесят Б П, якому деякі чернівецькі прикордонники навіть дали ім'я, запросили випробувати журналістів. Хоч не перше, але все ж тестове випробування Б Т Ру, який відремонтували чернівецькі прикордонники. Вже зовсім скоро він вирушить на підмогу їхнім побратимам на схід. А поки що його випробовують разом із журналістами. Ну, запитаю колег, ну як, сподобалося?
Супер! Взагалі такі неймовірні просто відчуття, що передати складно.
Старий Б Т Р в Чернівецькому прикордонному загоні відремонтували власними силами за п'ять тижнів, не використавши жодної копійки з бюджету.
Ми його отримали, це було схоже на експонат вторчермета, тому що крім двигунів і якихось железяк в ньому нічого не було.
Ми здійснили демонтаж двигунів, здійснили їх капітальний ремонт повний, відновлення всіх систем, обладнали дану машину кумулятивним захистом, решітками.
Із запчастинами допомагали волонтери, а місцеві ковалі приладнали на Б Т Р захисні решітки. Військові прикордонного загону, які повернулися з зони АТО, порадили обладнати машину камерами спостереження, для маскування налагодили функцію димової завіси. Це вже третя бойова машина, яку вдалося повернути до роботи чернівецьким прикордонникам. Інша нині перебуває на сході, ще один Б Т Р втратили під час бою.
Перша одиниця транспортного засобу, вона виконала свої обов'язки, вивезла двадцять вісім військовослужбовців мобільної прикордонної застави з поля бою.
Застарілу бойову техніку чернівецькі прикордонники готові ремонтувати надалі. Продовжуватимуть таку роботу і волонтери.
Якщо рік назад десь сімдесят п'ять відсотків все-таки з тої допомоги необхідної давали волонтери, а двадцять п'ять відсотків, на жаль, була можливість лише військових, то зараз це кардинально змінилось. двадцять п'ять максимум ми тепер волонтери додаємо своїх зусиль і фінансів, а сімдесят п'ять вже військо таке, як воно має бути. Я думаю, що ближчим часом, півроку що, і боєздатність армії буде на тому рівні, який має бути, а волонтери будуть думати над чимось стратегічним.
Пройшовши не одне випробування у Чернівцях, відремонтований Б Т Р незабаром вирушить на схід до бойових прикордонних підрозділів. Майя Гуменна, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Лялька-радість, лялька-берегиня, ляльки-нерозлучники, а ще ляльки, якими згідно українських традицій гратися не дозволялося. І таких півсотні. У краєзнавчому музеї Chernivtsi відкрили персональну виставку Інеси Флоряк. Опісля всі охочі мали змогу навчитися мистецтву створення ляльки під час майстер-класу.
Почали гратися ляльками ще у четвертому столітті до нашої ери. Про це свідчать дослідження археологів. Кожна з них була унікальною, оскільки робилася власноруч. Саме такими є і ці: лялька-радість, лялька-берегиня, сонячна лялька, лялька-родючість і та, яка є символом материнства. Подібні їм не знайти, оскільки кожну майстриня Інеса Флоряк робила сама.
Тільки принципово, тільки ручна робота. Ляльки-мотанки з чотирьох років мене вчили вдома. Прабаба вчила, показала першу ляльку, а потім в чотирнадцять років я для себе, для самопознання Почала їздити по різних селах нашої Буковини і збирати традиції. Ну і у старих жінок знаходила ляльки, розпитувала про них.
Саме тому кожна з ляльок персональної виставки розповідає про історію та культуру України. До прикладу, цими ляльками гратися не можна. Це обрядові весільні символи. Опісля їх вішали на стіні оселі і зберігали як запоруку благополуччя все життя. Є серед них і такі, що допомагали рятувати.
Є ляльки, які особливо цікаві, ну, зокрема, лялька, яка наповнена зерном. Це лялька має дуже давню історію, вона повертає нас до тих сумних сторінок нашої історії, до Голодомору. Тому що люди для того, щоб рятувати сім'ю від смерті, від погибелі, не умудрялися навіть заховати тих сто-двісті грам зерна у ляльці.
А такі ляльки-подорожниці найчастіше передають рідні та друзі нашим захисникам на схід. В руках лялька-оберіг тримає вузлик, де заховано кілька зерняток пшениці. Вважалося, що її володар, де б він не був, не залишиться без їжі, його завжди оберігатиме любов близьких. Чимало з таких іграшок не лише неповторні, вони ще й борються за чисте довкілля. Адже подекуди основою ляльки майстриня обирала звичайну пластикову пляшку. Опісля відкриття виставки «Світ ляльок» всі охочі ще й мали змогу навчитися цьому мистецтву під час майстер-класу і створити власну ляльку-оберіг. Натомість побачити понад півсотні ляльок у краєзнавчому музеї всі охочі матимуть змогу протягом місяця. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Ліричному гімну України пісні Володимира Івасюка «Червона рута» виповнилось сорок п'ять років. У честь річниці різні виконавці від шестирічної дівчинки до видатних артистів заспівали «Червону руту» у різних інтерпретаціях.
Пісня прозвучала у виконанні студентського хору, акустичного дуету, шестирічної вихованиці співочого гуртка та акордеоніста. Заспівала «Червону руту» і власниця колоратурного сопрано Олена Урсуляк. Разом із артистами співали і гості заходу.
Червону руту.
Не шукай вечорами. Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.
Також на святі звучали й інші пісні Володимира Івасюка, навіть у дещо незвичній обробці. Михайло Скрипець, більш відомий під псевдонімом Бук, переробив композиції Івасюка у стилі етно-хіп-хоп.
Новини. Якраз музику пісню музику Крім Мареничів, до нього йшла пісня.
Ці пісні разом із авторськими хіп-хопер презентує вже у червні.
А якщо за нами з гострими зубами будемо відбиватися міцними стусанами, козаками, гідний зватися лиш той народ, що не лізе своїм возом у чужий город. Дуже класні слова. Ну, я використовую слово «класне» в даному випадку, тому що дійсно я вважаю, що е, писали класні слова і дуже класна музика. І мені здається, що вона може і, і сучасною Так само бути. Тому що я, до прикладу, можу слухати як і сучасну музику, так і із задоволенням на повну, на повний, на повний звук можу слухати музику Івасюка і отримати величезне задоволення.
Співали пісні Володимира Івасюка на ночі в музеї, присвяченої Міжнародному дню музею. Цей день у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році Володимир Івасюк загинув. Музейники кажуть, це стало величезною втратою для України, та все завдяки його музиці він залишається живим.
І, звичайно, кожна екскурсія закінчується саме там. Червона рута є червона рута. Це є наш гімн. Ось я не повторююся, але я не боюся повторитися, тому що саме на Майдані, от, торік, позаторік, от, та і по сей день звучить на війні «Червона рута». Парадокс, начебто, а з іншого боку, це є ліричний гімн України.
Олександра Агієва, Ярослав Левицький. Місцевий час.
Тато, мама, я. Олімпійська сім'я. Спортивне свято, присвячене Дню сім'ї, відбулося у Чернівцях. дев'яносто дошкільнят робили все можливе, аби стати переможцями, а допомагали їм у цьому батьки.
Спочатку зарядка, а опісля змагання. Всі вони маленькі, спортивні і змагаються в естафетах не заради перемоги, а задля настрою.
Тут весело і тут дуже класно.
Аби вибороти першість, не шкодували сил ні дошкільнята, ні їхні батьки. Разом із малюками у веселих естафетах змагався і чемпіон світу та Європи, учасник Олімпійських ігор Іван Гешко.
Такої енергії, як від діток, від того, як вони вболівають, як вони, які вони азартом беруть участь у змагань, в дорослих таких нема. Тому я завжди з радістю, кажуть, море задоволення від цього получаю, що від дітей. І насамперед це їх привиття до здорового, до ведення здорового способу життя.
Пані Ірина, чоловік Ярослав та донечка Вікторія розповідає, долучилися до спортивного свята всією родиною.
Мене звати Ірина. Так, ми
Кажуть, вболіває за всіх найстарша донька.
У нас це перша участь нашої сім'ї, особисто моя перша участь в таких змагань. Це дуже хороша така розрядочка з такого життя буденного домашнього, тому нам гарна погода, гарний настрій, гарне оточення, тому дуже все класно, дуже сподобалось.
Переконаний в тому, що якщо доля наших родин в кожній окремій родині буде гарне, буде щастя, буде добро, будуть здорові, в радості, то і в загальному в державі буде мирно і спокійно.
Загалом до спортивного свята «Тато, мама, я. Олімпійська сім'я» долучилися дев'яносто дошкільнят. Організатори запевнили, що з гарним настроєм та подарунками залишиться кожен учасник.
Ми нагородимо всіх учасників, бо ми знаємо принцип Олімпійських ігор – це не перемога, а участь. Тому всі дітки, які сьогодні приймуть участь, ми всіх їх нагороджуємо. Є грамоти, медалі, є солодкі призи.
Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Це все, що ми встигаємо розповісти на цю годину. Більше інформації про те, що коїться в світі, Україні та Чернівцях, дізнавайтесь у нас на сайті ей сі сі крапка сі ві крапка ю а. Всього нам лише доброго.